Привіт! Нарешті закінчила сьогодні сумочку ще одну. Хочу продемонструвати вам. Ось така чудова, прекрасна сумочка. Глибоченька така. Напишіть мені, будь ласка, чи сподобався такий варіант сумочки. Мені тут дуже сподобався. Мені все, що подобається е, на майстер-класах, що я знаходжу в інтернеті, то я стараюся <clears throat> зв'язати, спробувати, яке, як воно. І непогані сумки получаються. Ну, ви бачите їх. Оцініть, будь ласка. Ну, ось так, примір. Або так ось. І пішла в магазин.